Скажи мені, скільки ви йому за перший рік заплатили?
Я можу помилятися, але в районі 150 тисяч доларів.
Скажи мені, наскільки інвестиція в консалтинг виправдала себе?
Вона завжди виправдовує себе, ми завжди живемо з консультантами. Я переконаний в тому, що консультант дозволяє тобі купити час, дозволяє тобі зменшити кількість помилок і так далі. Тому, звичайно, що окупилось, в мене іншої відповіді нема. Дивись, перше, що сказав наш перший консультант в 95-му році, консультант, який допомагав моєму батькові змінювати фабрику «Ензим», перше, що він сказав, він взяв його за руку і пішов з ним в туалет.
Да.
І сказав, якщо в туалеті буде чисто, то ви на фабриці переможете з вашими продуктами, тому що в людей це в голові. Ми це запам'ятали, це в нас сімейна історія, тому ми завжди з консультантами. В нас навіть зараз є стратегічний консультант, є консультанти, які також нам допомагають по технології, і ми періодично задіюємо консультантів з допомогою там, чи то ЄБРР, чи ще когось. Ну і найбільші наші консультанти – це наша рада директорів, там 5 незалежних директорів іноземців.